Мене звуть Олександра, в мене Кане-корсо, звуть її Рута. Зараз їй сім місяців. З урахуванням моєї роботи мені потрібно було, щоб собака в мене була дуже слухняна. Мені взагалі дуже швидко завжди відповідали стосовно собак. Я така дуже переживательна. І з урахуванням того, що я знаходжусь в Донецькій області, я дійсно дуже сильно переживала за неї і майже щодня писала, питала, як мене моя собака поводить, що з нею, як вона. В принципі, стосовно корму і смаколиків, я забезпечила її повністю, щоб мені не дзвонили стосовно цієї. Так, мені відповідали постійно. Просила відео, скидувала відео. Ой, це таке питання. <laughs> Навіть не знаю, ну все. <laughs> Можна бути, щоб було так все. Е, не було. Ніяких проблем. Ну, я ж кажу, просто я не сильно багато бачила цих. Ну, я думаю, якщо були проблеми, мені б сказали. Мені дуже подобається її підхід. Е, в мене гіперактивна собака, і я про це казала, казала, що якщо буде можливість, щоб вона більше рухалась. От. Е, в історії, пам'ятаю, дивилася, то Лірі дуже понравилось, як в мене собака реагує на якісь определенні команди, і там просто взрыв емоцій, коли в мене собака починає бігти до неї. Я вже вас рекомендую своїм військовим побратимам, в яких є маленькі друзі. Обов'язково повернемося. Знову ж таки, з урахуванням моєї роботи, я думаю, треба буде продовжувати заняття і продовжувати навчання своєї собаки.